Світло червоне, звичайно, стоїш, жовте — увага, зелене — учись. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям, як козирка лід.
Вулиця міста широка і гарна, діти йдуть, як і слід тротуар. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти, пішохід розгубився.
Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати назустріч ти руху. На вушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди.
Же за руку міцно сестричку, постує вона, бо ще невеличка. Ти покажи друга їй світлофора. Хто з ним не дружить, біду має горе.
І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною, слуха хлопчина. Літа в одне, виліта в інше ухо. Та це не для правил дорожнього руху.
Тротуари — це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто від тротуара, звуться просто пішоход.
На переході чи під світлофором правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч подивись, немає машин, тоді не бажаєш. Далі ти теж маєш право, як немає машин справа. Світло червоне, звичайно, стоїш, жовте увага, зелене хочеш. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям і козам літ.
Знає будь-яка дитина, іти не можна, де машина. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару.
Добрий друг на знак дорослий ставиться не так собі, як приблизиться з ним козир, допоможе він тобі.
Щоб не трапилось безпека, шанувати треба на дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята.
Ні, руху.
Руху правило людині, знати
Їх.
усі овині, шанувати ють малята скрізь, тоді порядок буде.
Молодець.
Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шанувати їх будемо, скрізь тоді порядок.